16 вересня 2023 року в Україні проходить під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Тож сьогодні з нагоди Всесвітнього дня прибирання місцеві жителі зібралися, щоб перевтілити сквер захисників України, що знаходиться на Карачунах. Перетворити пустир на квітучий сад та затишну зону відпочинку. Саме таку мету поставили для себе мешканці Карачунів ще рік тому. Завдяки небайдужості містян сквер захисників України на очах змінюється та набуває яскравих фарб. Взяти участь у перевтіленні скверу прийшла і пані Ганна, яка працює вчителем у ліцеї напроти. Жінка розповідає, що природоохоронною діяльністю разом зі своїми учнями займається вже понад 10 років.
Я є мешканкою цього мікрорайону, тому мені не байдуже, що відбувається на цій території. Я бачу, як ініціативна група вже протягом року тут облаштовує цю територію. Я зрозуміла, що не могла залишитися байдужою сама, і тому хочу долучити до цього і дітей.
День всесвітнього прибирання щорічно відзначається в третю суботу вересня. Тож ця субота для місцевих мешканців не стала виключенням. Наразі у парку триває висадження хвойних дерев, кактусів, квітів, прибирання майданчику для дітей та створення квіткової клумби біля бювету. До планів ініціативної групи входить побудова справжнього бювету для подвійної користі від мінеральної води та краєвиду навколо.
Це не вперше, з того року ми почали, а тепер будемо ще продовжувати. Минулого року ми досадили багато квітів, і осінніх хризантем, і різних, щоб в різну пору року вони цвіли. Голландські тюльпани ми висадили, тобто луковиці. Ну, навесні будемо ждати, щоб починалось з весни цвітіння і до пізньої осені.
Ініціативні мешканці Карачунів вже не вперше опікуються територією колишнього парку мінеральних вод. Тож наша знімальна група також приєдналась до прибирання. До толоки доєдналися учні ліцею, вчителі, батьки та просто небайдужі перехожі. Всього більше ніж півсотні людей. Посадкові матеріали вже не вперше були надані станцією юних натуралістів та іншими озеленювачами міста. В планах мешканців не зупинятися на досягнутому, а й прокласти доріжки та поставити лавки задля комфортного та приємного проведення часу у сквері. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.